Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас. Вітаю сьогодні вас ось такою красою. Такий діджиталіс файний, в мене ще є білий, але цей мій улюблений. Здається, похитаєш їх, і вони почнуть тобі таку гарну, тоненьку мелодію видавати. Але, на жаль, ні. Вся мелодія, що від них відходить, це від джмелів. Вони навіть там полюбляють ночувати. Я неодноразово бачила. Мені дуже подобаються ці квітки, тому я вас вітаю сьогодні саме ними. Запрошую вас у нове відео. Хочу вам сьогодні розказати, як ми проходимо через шторми. Хто не знає, ми живемо в Мічигані, а в Америці вже біля 20 років. І от саме ця частина Мічигану, вона дуже часто тут шторми, часто тут вітри, можливо, через потужні повітряні маси, які йдуть з Великого озера. До нас, бо озеро дуже велике, озеро Мічиган. І так стається, що нерідко у нас тут вимикають електрику. Тож я вас запрошую подивитися, як ми через це проходимо. Проте відео виходить трішки пізніше. Чому? Тому що мені потрібно було зрозуміти, що там сталося з моїми яєчками, вони вижили чи ні. На той час, коли була буря, в мене стояло три інкубатори. Зараз вже один лишився, і мені потрібно якось було вирішити цю проблему. Тож давайте собі беріть чайок, каву, смаколики, долучайтеся, будемо дивитися, що у нас з цим всім вийшло. У нас, друзі, другий день вже шторм. І страшенний вітер, я навіть не знаю, чи вам буде мене чути. Я навіть не можу знімати, тут мене здуває. Погляньте, який колір неба. Він сірий, аж наче коричневий, тому що торнадо в сусідньому штаті і, можливо, йде на нас. Як бачите, дуже все хитається, все таке незвичайне. І ось я особисто орієнтуюсь по цьому кольору. Я в Теннессі прожила років 10, там торнадо постійні. Я не знаю, як вам показати, ось блакитне зверху. А так колір сіро-коричневий. І вітер настільки, настільки сильний, що здуває не тільки мене, а ще й телефон. Погляньте, що діється. Все зриває, все, що можна, і колір неба зовсім інший. То ми швиденько, швиденько все заносимо, все, що ще встигнемо. Завтра, напевне, будемо збирати, збирати. Тут у нас так, як порозноси по сусідах, потім ходиш, збираєш. От те, що не встиг заховати. Не знаю, друзі, дуже мені жалкенько мої ірисики, мої квіточки.
Тому що вони щойно почали розкриватися, я вам навіть ще нічого не зняла. А воно вже, бачите, руйнується. Погляньте, як ламається, так, бо дуже сильний вітер. Ну нічого, будуть інші. От, і у сусідів таке небо сіре, якесь коричневе. От, то ми готуємося до шторму. Першу ніч ми пережили, все нормально, усі живі, здорові, все добре. Ось такий ще в мене ірисик розквіт. Ось такий гарненький. Багато, погляньте, скільки стрілочок. Всі готуються до цвітіння. Дещо вже повідкривалося. От, проте зараз не до цього, маю бігти, закривати усіх і зробити так, щоб усі були в безпеці. Те, що виживе, покажу вам завтра або післязавтра. Небо просто коричневого кольору. І у нас геть зовсім не захід сонця. Таке враження, начебто усе в диму. Ось так. Як такий дим дуже густий. Навіть сусідів, бачите, не видно. Взагалі-то я можу бачити їхню хату, але от не зараз. От. Тілі, ти краще йди, дорогенька, додому. Сьогодні не час для прогулянок, це я тобі точно кажу. Забираємо усіх котиків, позакриваємо усіх та й будемо сидіти вдома. От. Сподіваюся, що ірисики виживуть, і я буду мати вам що показати, <laughs> нічого не зламає. Бо буде дуже-дуже жалкенько, звісно, якщо воно все не виживе. Ну що ж, ось таке небо. Сіре, наче то десь, знаєте, щось горить, і горить дуже сильно. Я по тому орієнтуюся, що це буде серйозний такий у нас або торнадо, або дуже сильний, як його звуть, шторм. Ось то йдемо ми всі на ферму, дорогенькі, а завтра вам покажу, як ми переживемо ніч. Ой, дорогенькі, поки збігали ми на ферму, набрали ми повні легені піску, повен ніс, повні очі, то пил якийсь, дихати немає чим. Це виявилося, що це якесь, мені здається, торнадо, яке насосало того пилу і розпрошує ось скрізь. Воно у місті, ну просто скрізь. Не тільки у нас, а чоловік щойно дзвонив з роботи, каже, що це таке. От, виглядає як якийсь густий туман, якийсь, не знаю, Щось горить. Я кажу, так, у нас таке саме. Всі тепер кашляємо, поки на ферму збігали. Ну, оскільки немає світла, то як сьогоднішній вечір пройде, не знаю. Будемо щось їсти таке легеньке, якісь бутербродики. Телефон, на жаль, колись сяде, то що зможу, зніму, що ні, <laughs> розкажу, чим це все закінчилося. Я думаю, що все буде добре, просто щось таке незвичне небо. І на вулиці, на жаль, знаходитися неможливо. Старший синок вже на під'їзді додому, тому зараз усі зберемося та й будемо собі робити романтичний вечір зі свічками. У нас є такі, знаєте, лампи на керосині. Ми туди таке масло для олія для ламп заливаємо і вмикаємо в такі дні. Знаю, як там мої квіточки будуть дорогенькі, чи їх не порве, бо вже порвало. Тримайтеся, завтра побачимось. От, ну, друзі, для вас одна секунда, а для мене буде вся ніч попереду і раночок. Побачимось. Коли, дорогенькі, у нас таке трапляється, то ми, я маю на увазі, вимикають нам світло на кілька днів, то ну, нічого ж не працює. То ми йдемо на ставочок або на струмочок, набираємо воду для туалетів. Ось. Коли у людей там, знаєте, проблема велика, як сходити там в туалет, як користуватися ним, то у нас все нормально, тому що у нас є ставочок. І слава Богу, ми можемо <clears throat> набрати воду або тут, або в нашому струмочку в лісі, яка залежить від того, що нам потрібно. Якщо технічні, то і така піде. От. А якщо протестуємо джерело і буде добре, то ще зможемо і пити воду, бо питної немає, доводиться купувати. Ну, у нас є фільтр, але бачите, яка у нас тут вода у ставочку не дуже добра, а там ми ще у струмочку і джерело ми ще не тестували, то не будемо звідти поки що пити. Ось так виходимо із ситуації, бачите?
Good thing we have that battery for now.
Я. Ось такі у нас пригоди в Мічигані, друзі. Якщо вам там сумно живеться, де ви є, приїздіть до нас. Будете відрами носити собі воду для ванної і унітазів. І буде вам весело так само, як і нам. Проте, знаєте, я дуже вдячна, тому що ж зараз будуть мені друзі писати: о, як ви там, що робити? Особливо, коли багато дітей, знаєте, велика сім'я, взагалі не фан ніякий.
А ми ось так. Раз-раз, набрали собі водички. І все у нас добре. На рахунок, друзі, електрики, як зробити так, щоб було видно. В тій самій ванні, в тому самому туалеті у нас, бачите, є ось отакі ліхтарики. Я вже зауважувала, що вони супер класні і вони завжди нас рятують. Ось, я їх зараз заберу, ті, що зарядилися. Нам буде дуже-дуже їх вистачати, тому що вони мають 400 люменів, це потужні, доволі такі потужні. Однієї вистачає на цілу кімнату. Тож, ходімо, покажу, як все добре. Ось так, бачите, все дуже добре видно. Там у нас водичка, а тут у нас такий ліхтарик. І все функціонує. Звісно, душ ти не приймеш, але основні потреби можна задовольнити. Тож, якщо ви живете так, як ми, то беріть собі такі ліхтарики, вони дуже вам стануть у пригоді. Ось так, друзі, кухня виглядає з таким ліхтариком, бачите? Непогано, видно, ну, таке собі, те, що саме-саме необхідно, можна зробити. На жаль, не приготуєш нічого, тому що плита у нас електрична. Тому у кого газ, я вам заздрю, по-доброму, це класно. Це те, що якщо б я будувала будинок, то, хоча я газ не люблю, він не такий безпечний, проте він класний в таких випадках. Якщо ви живете, <laughs> як ми, в таких районах, де постійно вимикають світло, або постійно якісь шторми, там торнадо, не знаю що, то так, газ це класно, тому що можна хоча б собі приготувати якийсь чай чи щось елементарне. От, а ми ось так виходимо з положення, якщо хочеться дуже чаю, то оскільки ми вже тут 7 років живемо, я собі знайшла і купила <clears throat> такий чай, який заварюється холодною водою. На дворі у нас, бачите, ще здається, що світло, але не дуже. Бачите, повмикалися вже ліхтарі, то так здається, телефон так робить. Старший син пробирається додому, каже, що дуже страшний дощ, вітер, вони намагаються просто їхати, їх зносить з дороги. От, ще їм, я не знаю, скільки мають бути скоро, то поїхали вони за 1,5 години в сусіднє місто. У них там були якісь справи, вони щось там купували, якусь удочку собі і трішки половили риби. Не знаю, чи будуть везти додому рибу чи ні. Я сподіваюся, що ні, тому що не знаю, що з тим зараз буду робити. От. То, можливо, куплять якоїсь питної води по дорозі, можливо, ні. Ну і вечором, я маю на увазі, дуже пізно прийде чоловік, тому що він приходить після 11, ближче до 12 ночі, <clears throat> то, можливо, він ще зможе якоїсь питної води купити, і у нас буде усе добре. Якщо є водичка, все класно.
Мені, друзі, потрібно ще кілька ліхтариків, по одному на кожен поверх. Тому я прийшла, зараз зніму, ось там біля ферми в мене є. Заберу собі, та й буде добре. Небо трішки розвиднілося, вже не, як бачите, синє, а не коричневе. Легше вже стало дихати, слава Богу. Пройшло, що там воно було. Ну, а тепер будемо чекати на світло. Я, друзі, прийшла зі своїм світлом для того, щоб знайти собі. Ось у мене тут свічки і ось такі лампи. У мене тут все приготоване, тому що коли живеш у такому місці, то вже добряче знаєш, що тобі потрібно. То коли ці лампи сядуть, ці від сонця, які працюють, то ось у мене є така краса. Зараз принесу на кухню, хай буде. Йдемо з вами вибирати собі книжки, аби читати. І позачиняємо оці вікна. Бачите, який класний ліхтарик? Просто супер. 400 люменів. От і ось все абсолютно видно. Так, де там наші книжечки? Зараз собі виберемо. Так, і можна буде навіть почитати. Я собі. Ось вона. Я вже давним-давно хочу її почати. Ось така. Це не такі випадки я собі взяла. Копальня не місце для леді. Так, що в мене є ось така. Гарна також. О, очевидно вам. Тамара Резнікова, «Послання в серветці». Така. Це, мені здається, її перша книжка українською. От. То є з чого вибрати. Зараз будемо читати. Бо що ще робити, дорогенькі? Час є. Сьогодні у нас в ідеалі мав би бути, скажіть мені, будь ласка, Movie Night. Це коли ми збираємося і дивимося кіно. Але кіна сьогодні не буде. Будуть книжки і лампи <laughs> ось на олії. Ну, така собі романтика, бачите. Отакий файний штат Мічиган. Якщо вам сумно, гарантовано, тут вам буде дуже весело.
Ще, дорогенькі, у нас є ось такі свічки на батарейках. Також вони освітлюють кімнату достатньо для того, щоб бачити все. От, вам не видно, але насправді тут можна орієнтуватися. Тож є ще така ідея для вас, якщо вам це потрібно. Ось так, друзі, вирішуємо ми своє питання з водичкою. Водичка, стаканчики, чайочок, все у нас є. Вже починає гриміти. Я думаю, що ми готові вже до шторму. Всі вдома. Старший син нарешті дістався додому, але то було нелегко. Нас на вулиці, бачите, позаряджалося багато чого. Вже починає гриміти, блискавки блищать. А старший син каже, вони їхали з другом на трачку. То каже, так, їх зносило, ледве дібралися. Каже, дуже було важко. І якраз з одного боку, з іншого боку були такі, ну, такі зони, знаєте, з дуже великим вітром. Каже, валялися там вантажівки скрізь по дорозі. Було не просто, але, слава Богу, дібралися. То якщо у нас там скінчаться лампи, то ще у нас, дивіться, який гарний запас. Ціле поле. Тож добре мати такі від сонця які ліхтарики, тому що, ну, бачите, приносять користь у такі дні, коли немає електрики. О, ось і дощик почався. Сподіваюся, вам чутно. Ми вже поснідали, точніше <laughs> повечеряли. Ми зробили собі бутерброди. От, та й під дощик будемо лягати відпочивати, тому що, ну, що його сидіти? Завтра в день справи підуть краще. Ну що, дорогенькі, для вас одна секунда прийшла, для мене ціла ніч. Я персонально проспала, як немовля, у цей шторм. Добре виспалася. І ось зустрічаю вас з таким небком. Не знаю, що це означає. Це буде ще один шторм. Чи чого воно таке темне суне до нас? Але ось на ранок маємо таке. Замовила я, дорогенькі, піцу дітям, тому що немає змоги приготувати сніданок, тому будемо їсти піцу. Для дітей це взагалі свято. <laughs> Тому вони люблять всякі шторми, тому що мама дозволяє їсти те, що не можна їсти кожного дня.
Ось така у нас гарна картина. Слава Богу, все живе. Квіточки мої, я дивилася у віконце. Також все добре, всі живі. Зараз поснідаю, зроблю собі бутерброд, холодний чай і біжу, дорогенькі, на ферму перевіряти, як вони усі там. Ну, все нормально, я знаю, що чого такого не відбулося. Проте треба нагодувати, напоїти, приділити увагу. Ось такий у нас раночок. Ось така, друзі, у нас ще таке питання. Це я несу яєчки, ще зі мною Філіп іде, несе відеречко яєчок. Ой, це у нас з інкубаторів. Адже в мене було 3 інкубатори, і вони повні яєць, а світло не вмикають. І ми отримали новину, що, можливо, ще буде на день довше, аніж ми сподівалися. Тому в мене там є 3 качечки. І одна курочка, в них вже повно яєчок, але що робити? Зараз будемо намагатися розпихувати, тому що я перевірила, вони хоча холодні, але майже всі живі, ну так мені здалося. О, то будемо якось виходити з цієї ситуації. I love your singing. <laughs> Yeah. Let's go and try to save them. Так, ну що, давай. Приймай, приймай, тому що ну немає куди. Давай. Зроби мені велику послугу, дорогенька. Давай. Тобі ще яєчок. Будеш їх по черзі гріти. О, ти моя золота, дякую тобі. Так, набирай побільше. Всі твої. <laughs> Яка добра мама. Угу. Дякую тобі, дякую. Друзі, на цьому моя зарядка закінчилася повністю, і я вже не змогла вам далі знімати. В принципі, то я підготувалася до цього, і в мене була зарядка для того, щоб свій телефон підзарядити. Але дехто, мій другий синок Філіпчик, він її забрав собі, зарядив повністю свій телефон і насолоджувався ютубом, а мені нічого не лишилося. От, тож, я вибачайте, розкажу вам так. Далі нам обіцяли світло ввімкнути аж увечері. Біля 11-ї, 12-ї, так вже туди вночі. Хоча ввімкнули набагато раніше. І під вечір, туди після 4-ї, після 5-ї, десь так. І я змогла забрати їх усіх. Вони там зранку пробули до 5-ї, я їх забрала усіх, знову підклала в інкубатор і чекала тиждень подивитися, як вони там та й все прожили, цю історію.
І знаєте що? На диво майже всі вижили. А кілька там, 5 чи 6 зіпсувалися, ну, я їх розумію. <laughs> Я б сама, мабуть, зіпсувалася через такі пригоди. А інші все нормально, всі курчатка і кілька каченяток вилупилися, а деякі гусині яєчка, вони ще до цих пір лежать в інкубаторі, ще не час їм. Тож така у нас була, друзі, пригода. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Можливо, хтось із вас навіть знайде собі якісь добрі ідеї. Якщо вам подобаються такі ліхтарки, то запитайте, я одразу скажу, що брала їх на Амазоні. Я спробую залишити посилання, можливо, у описі, якщо вам те буде потрібно. Я одразу кажу, що я не маю до них ніякого відношення, я просто їх купую для себе, це не реклама. Мені вони подобаються, тому що, я ж кажу, частенько тут таке буває, і на фермі у мене немає електрики. А на фермі без електрики не весело. Треба бачити, що ти там робиш. Тому я собі такі купила, накупила, точніше, у мене там їх, мабуть, штук 10. І я їх всіх розмістила біля курей, там біля, де мені потрібно, біля кіз. То воно освітлює дуже добре ферму, як темно б не було, ти можеш орієнтуватися і нормально там працювати навіть коли вже, ну, 10, 11. От, і я подумала, що може комусь із вас потрібно, адже ситуація зараз така, що в Україні доволі часто вимикають світло. Хоча я не знаю, чи можна знайти їх в Україні, проте ось вам така ідея. Можливо, вам згодиться. Дякую вам ще раз за перегляд, за ваш час. Я вам бажаю гарного дня і спокійного, тихого вечора. Хай у вас будуть добрі, приємні вихідні. І нехай вас береже Бог. Ми з вами побачимося у наступну п'ятницю. Бувайте, дорогенькі!